І до нашого ефіру просто зараз приєднується завідувач відділом філософії та історії релігії Національної академії наук України, віце-президент Української асоціації релігіознавців, професор Людмила Філіпович. Отже, пані Людмило, вітаємо вас.
Добрий день.
От як ми бачимо, кожного дня ми повідомляємо наших глядачів про перехід парафії УПЦ МП, які переходять до нової церкви і причому приєднуються добровільно, абсолютно мирний спосіб. От прокоментуйте, будь ласка, таку тенденцію.
Ну, ми очікували, що цей процес не буде лавиноподібним, навіть після отримання Томосу, оскільки це достатньо непроста процедура, яку хочуть спростити законопроектом, який вже 2 роки як підготовлений, лежить в Верховній Раді для прийняття. Я маю на увазі проект 4128, яким спроститься ця процедура перереєстрації, переходу, тобто зміни того релігійного центру, якому підпорядковується та чи інша парафія. Там є декілька дуже важливих вимог, які би свідчили про те, що наша країна, віруючі є громадянами нашої країни, обирається все-таки демократичний спосіб вирішення конфліктних проблем. Мова йде про що? Про що? Про те, що мають бути зібрані загальні збори громади, і ця громада має через голосування прийняти рішення про перехід, про зміну своєї ієрархічної підпорядкування. Вона має затвердити нову редакцію статуту і ці всі документи віднести в місцеві органи влади, де реєструвалася ця громада перед їхнім попереднім рішенням належати до тієї чи іншої церкви. Їхня вся власність, тобто храм і все, що в храмі, переходить до нової церкви, або яку вони оберуть, це не обов'язково буде ПЦУ, раптом хтось із автокефальної церкви надумає приєднатися до іншої церкви, чи до греко-католиків, чи до протестантів. Ну, це неймовірна абсолютно речі, але законопроект передбачає можливість і таких кроків. І вже місцеві органи влади перереєструють цю громаду на основі нового статуту.
О, давайте більш детальніше про статут. От як каже ваш колега, починати створення церкви з важливого такого документу, як статут, це абсолютно правильно, замість того, аби займатися кількісними параметрами. От, а все ж таки є інформація про те, що від Константинополя будуть внесені деякі зміни до статуту новоствореної Православної церкви України, і що цей статут, він базований на Томосі. Так, от розкажіть, будь ласка, про які саме зміни найголовніші йдеться і чого варто чекати?
Ну, напевно, не всім українцям, хто прочитав новий статут, сподобалися деякі там пункти, які зазначені в цьому статуті. Ну, я знаю, що найбільше претензій було до пункту, який стосується української діаспори. Тепер релігійні громади, які створені за територіальними межами держави України, будуть перепідпорядковані Константинопольському патріархату. Але перед нами стоїть питання, чи ми продовжуємо жити в цьому, як то кажуть, плині хаотичному, який у нас з 91-го року, чи все-таки пристанемо на правила, пристанемо на канони, пристанемо на порядок в релігійному житті. Я все-таки за те, щоб і релігійне життя теж підпорядковувалося юридичним нормам, правовим нормам. Нас треба привчити все-таки до порядку. І оцей статут, який запропонований, він, без сумніву, дуже нагадує статути, за якими живуть православні церкви в Європі, і дещо, без сумніву, суперечить тій традиції, яка склалася у нас з 91-го року. Значить, статут – це важливий документ, але не означає, що це є заповідь Божа, яка дається раз і назавжди. Якщо ми виконаємо певні пункти і щось буде не відповідати реаліям нашого релігійного життя, статути можна переписати.
Почули вас, дякуємо за такі детальні роз'яснення. Ми спілкувалися з релігіознавцем професором Людмилою Філіпович.